Комплексна програма «Молодь Сумщини» розрахована на п'ять років. Документ розроблено владою спільно з представниками молодіжних організацій області. Наразі йде обговорення проєкту, вносяться пропозиції та рекомендації з вдосконалення механізму реалізації державної молодіжної політики.
Нашій молоді тут цікаво жити, нашій молоді, не, у нашої молоді немає бажання звідси виїжджати, і в іншої молоді є бажання приїжджати в наш регіон, тут жити, жити яскраво, цікаво і е, дієво доказувати своє право на те, що наша молодь найкраща.
Програма вкрай необхідна для Сумщини, вважає ректор СумДУ, адже попередня втратила чинність у дві тисячі десятому році. За словами Анатолія Васильєва, життя поставило багато нових питань. Відтак необхідно ретельно проаналізувати попередній документ і все, що спрацювало, розвивати далі, а для решти шукати нові механізми.
Ми не повинні вийти за межі реалій фінансових. фінансових. Я хотів би, щоб це було теж, теж зрозуміло при і цьому обговоренні. Я думаю, що ще, можливо, будуть обговорення програми.
Ми виходили з того, що ми можемо написати все, ну максимально прописати підтримку того і сього, третього і десятого. Але перше, є обмеження по бюджету, нам зразу сказали.
Розроблена програма «Молодь Сумщини» покликана підвищити рівень громадської активності і патріотичної свідомості молоді, рівень її правової культури. Також проєкт акцентує увагу на формуванні свідомого ставлення молоді до збереження здоров'я, боротьбі зі шкідливими звичками. Йдеться у запропонованій програмі і про підтримку молодих громадян у працевлаштуванні та реалізації підприємницьких ініціатив.
Все-таки програму треба кількісними показниками наповнювати однозначно. Не можна програму е, затверджувати, спираючись на слова «удосконалити, підвищити, залучити». Довести до такого показника, збільшити або зменшити якийсь конкретний показник на п'ять, на вісім відсотків, на двадцять п'ять.
Основне побажання від учасників круглого столу – зробити текст програми доступним широкому загалу, адже поки що не кожен бажаючий може ознайомитися зі змістом розробленої стратегії молодіжної політики. Також науковці СумДУ вважають, що в документі замало тез, які стосуються перспектив роботи молодих освітян та заходів, які б спонукали їх до науково-просвітницької діяльності.